Знайшли прихисток в Африці. Російські пропагандисти, зазнавши провалу в більшості західних країн, поширюють свої наративи на африканському континенті. Чому рупори Кремля стали більш агресивними і чим це загрожує Україні та її європейським союзникам, досліджували наші американські колеги. У New York Times вийшла стаття із назвою «Як Путін став героєм на африканському телебаченні». Її автори стверджують, так, кривавого диктатора возвеличують, а причини війни в Україні повністю спотворюють. Такий російський контент може шокувати українців або громадян західних країн. Але в Африці завойовує широку аудиторію. Як приклад наводять місцевого блогера, який додав до свого нікнейму в Твіттері ім'я злочинця Володимира Путіна. Нині в цього прибічника російського фашизму сто сорок вісім тисяч підписників в африканських країнах. У статті також згадують телевізійну компанію з Камеруну, яка пішла на угоду з пропагандистською мережею Russia Today, яку фінансує Кремль.
Протягом останнього року в африканських засобах масової інформації та соціальних мережах усе частіше з'являється потік проросійського контенту. Меседжі спрямовані на підтримку вторгнення в Україну, а також на те, щоби показати зростання присутності Росії на африканському континенті як корисне, водночас очорнюючи американську та європейську, особливо французьку присутність в Африці.
Дані про сплановану масштабну інформаційну кампанію Росії в африканських ЗМІ засвітились також і в секретних документах Пентагону, витік яких стався минулого тижня. Видання New York Times пише, за даними американської розвідки, пропаганду Кремля транслюють різними засобами. Через лідерів думок у соцмережах, новинні вебсайти та телеканали. Усі вони підписали контракт і отримують фінансування з Кремля.
Деякі з джерел, на думку експертів, пов'язані з групою «Вагнер», підтримуваною Кремлем мережею, яка діє в кількох африканських країнах, поширюючи дезінформацію, надсилаючи тисячі найманців для підтримки дружніх урядів і видобутку золота та інших природних ресурсів. Російські фейкові новини виробляються тут у промислових масштабах, каже Абдулай Гуіндо, координатор Бенбере, вебсайту перевірки фактів, що базується в Малі, де група «Вагнер» має значну присутність.
Водночас західні ЗМІ змушені поступово згортати свою роботу в Африці, а деякі регіони континенту взагалі перетворюються на медійну пустелю. Так, британська корпорація бі бі сі скорочує десятки журналістів і закриває щонайменше три канали, що мовлять місцевими африканськими мовами.
У країнах Малі та Буркіна-Фасо лояльні до Росії військові хунти заборонили транслювати міжнародні ЗМІ, насамперед французькі, а також вислали багатьох іноземних репортерів. Цьому передували напади та прояви насилля проти журналістів. У Малі француза Олів'є Дюбуа екстремісти тримали в заручниках сімсот одинадцять днів. Небезпека для життя і заборони для західних репортерів. Там створили простір засоби масової інформації, що поширюють російські наративи, вважають в організації «Репортери без кордонів». На місце західних мовників приходять російські найманці-дезінформатори. Африканську аудиторію вже наповну зомбує кремлівська мережа Russia Today, яка в Європейському Союзі під забороною. Російські пропагандисти розгортаються у франкомовних країнах Африки, а також розвивають англомовний американський хаб у Йоганнесбурзі. Крім того, поширюють свої матеріали через заангажовані ЗМІ та впливових осіб на місцях. За даними Інституту стратегічних досліджень при Міністерстві оборони Франції, Russia Today підписала партнерські угоди з більш як десятком африканських медіа. Серед них багатомовний камерунський канал «Африка Медіа», що транслює контент на кілька країн континенту.
Спутник провів ребрендинг своєї франкомовної служби, яка колись була орієнтована насамперед на аудиторію у Франції, і перетворив її на Спутник Африка. Тепер більша частина його трафіку, хоча й зменшилася, надходить із африканських країн. У Малі радіостанція, що базується в Бамако, тепер щовечора транслює подкаст новин «Спутник». Це спосіб Москви розширити свою присутність в Африці за допомогою найманців і засобів масової інформації, каже малійський журналіст Діара.
Зомбувати народи Африки росіянам допомагають китайські компанії. Пекін теж намагається посилити свій вплив на континенті, щоправда, більше покладається на м'яку силу – інвестиції та економічне партнерство. Однак, щоб відтіснити західних конкурентів, готовий і Росію підтримати. Докази цього наводять у статті New York Times. За даними видання, китайський провайдер супутникового телебачення продовжував своїм клієнтам доступ до мережі телеканалів Russia Today, коли інші від'єднали його після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. А от державне агентство ка ен ер Сіньхуа перекладало та поширювало статті російського інтерфаксу, які потім публікували в Конго та інших країнах Африки. Матеріали були нашпиговані фейками, наприклад, про те, що Сполучені Штати зберігають хімічну зброю на території України. Та найбільш агресивно і масовано кремлівські дезінформатори діють у соцмережах. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік компанія «Мета» видалила щонайменше вісім мереж акаунтів, які орієнтованих на африканську аудиторію у Фейсбуці та Інстаграмі.
За даними Мета, було, багато з них було пов'язано з Євгеном Пригожиним, засновником терористичної організації «Вагнер». Так, через сторінки Фейсбуку в Малі піарили російських головорізів, коли ті прибували до країни минулого року. Відтоді медіакампанії Пригожина стали більш помітними. Наприклад, анімаційне вірусне відео, яке цього року заполонило соцмережі. У ролику росіянини з африканцем перемагають Францію. Остання зображена у вигляді зграї загрозливих зомбі-скелетів та гігантської змії. Наприкінці відео бойовики вирушають нищити іншу африканську країну – Кот-д'Івуар, яка традиційно виступає союзницею Заходу. І це ще не найбільш шоковий за своїм цинізмом російський сюжет. Нью-Йорк Таймс пише, представники африканських та західних розвідок заявили, що були стурбовані як змістом, так і форматом популяризації російських найманців, адже анімаційні відео можуть достукатись навіть до аудиторії, яка не вміє читати.
Згідно з американським документом, витік якого стався минулого тижня, датованим лютим, керівник апарату президента Кот-д'Івуару викликав посла Росії в Кот-д'Івуарі і Буркіна-Фасо, щоби висловити невдоволення відео, в якому Кот-д'Івуар зображений як наступна ціль мережі «Вагнер».
Тисячі сайтів та акаунтів, націлених дискредитувати європейські країни та їхні цінності, зробили своє. Ідея протистояння із Заходом, культивована росіянами в країнах Африки, перейшла із соцмереж на вулиці. Торік у низці країн континенту під російськими прапорами та за сприяння російських найманців стались заворушення. А в Буркіна-Фасо протестувальники напали на посольство Франції і вимагали від влади поглибити відносини з Росією. Зрештою ж, Франція торік у серпні вивела свій військовий контингент із Малі і вже готується залишати Буркіна-Фасо. Із тринадцятого року близько п'яти тисяч французьких військовослужбовців були розміщені в п'яти регіонах Африки, щоб боротись з місцевими екстремістами, які вбивають мирне населення. Почати поступово виводити свої війська Париж планував ще кілька років тому, але був змушений зробити це раніше, бо недооцінив криваві амбіції Росії. Як показали події в Африці, кремлівські найманці готові на все, аби витіснити західний військовий контингент і прибрати до рук ресурсні регіони. Зараз, коли більша частина західного світу уникає Росії через вторгнення до України, Москва намагається втягнути якнайбільше африканських країн у свою орбіту. Про це пишуть оглядачі New York Times. І нагадують про красномовний результат такої політики Кремля.
Від Центральноафриканської республіки до Мадагаскару, від Малі до Південної Африки Росія прагне позиціонувати себе як оплот Заходу в Африці. Цей вплив став ще більш очевидним для західних урядів, коли двадцять шість із п'ятдесяти чотирьох країн континенту відмовилися приєднатися до голосування в ООН з засудженням російського вторгнення в Україну.
Щодо інформаційної атаки проти України, то оглядачі New York Times також наводять слова Юрія Пивоварова, посла України в Сенегалі та чотирьох інших країнах Західної Африки.
Він розповів, що один високопоставлений сенегальський міністр запитав його, чому Україна напала на Росію. Це брехня, яку часто просувають російські ЗМІ. А сенегальські журналісти запитували його, чому Україна переховує нацистів, наводячи як доказ пропагандистську статтю зі «Спутника». Якщо африканські держави так дотримуються нейтралітету, який я повністю поважаю, чому вони так прихильні до російських наративів, запитав пан Пивоваров в інтерв'ю.
І хоча автори статті в New York Times констатують успішне просування російської пропаганди на африканському континенті, зауважимо, що західні партнери Україну не ігнорують. За спробами Кремля розширити свою політичну та військову присутність в Африці, зокрема за рахунок найманців, детально стежать у Пентагоні. У березні провели спеціальні слухання з цього приводу. Американська розвідка виявила потенційні проблеми в планах росіян посилити вплив на континенті. За словами голови африканського командування Збройних сил США генерала Майкла Ленглі, Росія ігнорує інтереси Африки, відмовляючи тамтешнім партнерам у паливі та продовольстві. А саме їхнє постачання й було головною умовою політичної лояльності місцевих урядів до кремлівського режиму. Крім того, Москва повсякчас зриває постачання обіцяної військової техніки, а російські найманці не поспішають гарантувати безпеку, як того очікували їхні африканські союзники. Урядовці Сполучених Штатів уже проводять роз'яснювальну роботу з керівниками африканських країн і переконують їх тиснути на Росію. Мовляв, що швидше Кремль припинить війну в Україні, то краще для них. Адже російське вторгнення спровокувало підвищення цін на продовольство та енергоносії. Найдорожче за ці ресурси платять найбідніші африканські країни. Це був огляд преси.